Ліки при депресії. Так, які антидепресанти рекомендовані при рекурентній депресії? Ну, в першу чергу хотів сказати, що рекурентна депресія – це стан, коли було в людини два і більше епізодів великого депресивного розладу. Тобто, коли депресія повторюється. І антидепресанти при рекурентній депресії призначаються такі самі, як і при звичайній первинній депресії, тобто яка виникла вперше. Тобто це, в першу чергу, це перша лінія лікування, це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну. Але особливість при рекурентній депресії, тому що вона повторюється, те, що потрібно ліки приймати досить тривалий час, а може все життя. Тому що два і більше епізоди. І в цьому випадку ж знову ж призначаємо ті препарати, так, які я сказав, перша лінія. І потім може, наприклад, на довший час ми знаємо, що деякі антидепресанти не впливають на вагу, деякі впливають на вагу, так, і це дуже важливо людям, які там приймають їх тривалий час. Наприклад, той же самий сертралін, він менше впливає на вагу. В цьому випадку його можна приймати більш тривалий час, так, на відміну від пароксетину. Так. Далі, наприклад, можна також при рекурентній депресії, коли людина вийшла з депресії, так, вже стан стабільний, для підтримуючого лікування можна призначати вортіоксетин. Препарат, який менше впливає на вагу, на лібідо, і тим самим він вас буде підтримувати, і його може приймати досить тривалий час. Тобто в такому випадку ми його можемо також призначати. Але все рівно перша лінія лікування, в першу чергу, це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну. Це венлафаксин і дулоксетин. І ще також в Україні у нас є десвенлафаксин. Чи ефективний препарат міансерин при депресивному розладі? В яких дозуваннях? Так, ну це препарат дієвий, доказовий міансерин, так, його можна призначати при депресивних розладах, але це не перша лінія лікування. Тобто, що таке перша лінія лікування? Це коли препарати мають найменше побічних ефектів, при цьому найбільший ефект позитивний. Так?
Тобто ефективність, коли є від препарату, це перша лінія. А друга лінія лікування – це коли ми призначаємо, коли перша лінія або не допомагає, або перша лінія має побічні ефекти. Там, наприклад, на лібідо, там, на вагу, на, там, не знаю, на серцебиття, на серце, на нудота може бути. Так? І от людина не може перенести оцю першу лінію, тому що на початку першої лінії дуже часто виникає нудота, зниження там апетиту, безсоння, тривога і так далі. Людина не може на них зайти. В цьому випадку ми можемо призначати другу лінію лікування. Так от, міансерин – це друга лінія лікування при депресивних розладах. Але це буває дуже рідко, але ми можемо призначити ці препарати як друга лінія лікування, і вони дійсно дієві. Дозування і особливості міансерину, те, що дуже часто призначають його, наприклад, там, при депресивних розладах з порушенням сну. Так? На ніч призначили 7,5 мг або 15 мг, а це є недієве дозування. Тобто мінімальне дозування міансерину при депресивному розладі – це 30 мг і більше на ніч. Тобто тридцятка повинна бути, якщо відносно дозування. Але це є, звичайно, не перший вибір. Сам по собі міансерин не дуже я полюбляю, тому що він має, це, до речі, мабуть, єдиний, ще є агомелатин, єдиний препарат, який потребує контролю формули крові, тому що він впливає на лейкоцити, і в цьому випадку це зовсім препарат не є такий безпечний, тому ми намагаємось його менше призначати в своїй практиці. І також хочу сказати, що міансерин також викликає дуже швидко набір ваги. І коли ми лікуємо з вами депресію, ми потім маємо не одне захворювання, а два захворювання. Була депресія, а стала депресія та ожиріння. Тому також намагаємося його не призначати. Чи є набряки в тілі характерні для препарату, який називається есциталопрам, так, діюча речовина? Ну, в своїй практиці я скажу так, таких випадків було дуже мало. Взагалі, любі ліки дієві, доказові, мають побічні ефекти. Це є нормою. Тобто, якщо інша, там, наприклад, валеріана, вона не має побічних ефектів, так? То в цьому випадку есциталопрам дійсно, якщо ви приймаєте, то ймовірність якихось побічних ефектів може бути. І так само набряк в тілі, тобто в цьому випадку, якщо у вас це дійсно є набряки, в цьому випадку треба звернутися до лікаря-психіатра, до свого, йому сказати про це. Якщо це вже є досить довгий час, то в цьому випадку змінити препарат.